Сьогодні я запрошую вас до лісу провідати тваринок. Погляньте, малята, що це стоїть на галявині? Це будиночок. А скільки будинків? Один. Стоїть у полі будинок, не низький і не високий. Пробігав повз зайчик-побігайчик і почав у будиночку жити. Бігла повз білочка та й питає.
Хто-хто в будиночку живе?
Зайчик відповів і запросив білочку теж там жити. Ішов ведмідь і теж проситься.
Пустіть і мене в будиночок.
Тепер живуть там тваринки разом. Давайте їх порахуємо. Хто прибіг до будиночку перший? Зайчик-побігайчик. Скільки звірят у будинку? Один. Хто прийшов другим? Білочка. Скільки тепер звірят у будинку? Один, два. Хто прийшов останній до будинку? Ведмедик. Скільки тепер звіряток стало в будинку? Один, два, три. Хто прийшов першим? Зайчик. Хто прийшов другим? Білочка. Хто прийшов третім? Ведмедик. Я приготувала для звірят мішечок з подарунками. Для білочки горішки. Якої горішки форми? Круглої. На яку геометричну фігуру схожий горішок? На круг. Для ведмедика медові соти. Якої форми медові соти? Квадратної. На яку геометричну фігуру схожі медові соти? На квадрат. Для зайчика морквинка. Морквинка трикутної форми. Ця фігура називається трикутником. Розглянемо ближче трикутник. Очима простежте за рухом пальчика. Нумо, полічимо сторони і кути. Перший кут, Одна сторона, другий кут, друга сторона, третій кут, третя сторона. Скільки кутів у трикутника? Три. Скільки сторін? Теж три. Як називається ця фігура? Трикутник. Давайте її порівняємо з кругом та квадратом. Чим відрізняється круг від квадрата? Накладіть круг на квадрат. Чи є в круга кути? Ні, немає. Візьмемо трикутник. Накладемо його на круг. Трикутник схожий на круг? Ні. А чому? Що є у трикутника? У трикутника є кути, а в круга їх немає. Порівняємо трикутник та квадрат. Накладіть трикутник на квадрат. Скажіть мені, малята, що є у квадрата й трикутника? Покажіть сторони й кути у квадрата. Скільки в нього кутів? Скільки сторін? Скільки сторін і кутів у трикутника?